Всі фотоапарати взяли чи ні? Всі пофоткали? У нашій церкві сама велика демократія. Хто що хоче, то робить. То є правильно чи ні? Бог сотворив чоловіка, посадив його там у саду Єдемському, каже, роби, що хочеш, то роби, але то не роби, що я тобі кажу, жебись не робив. І так у нашій житті буває. Що хочемо, то робимо, але деякі речі є, що Бог каже, що не треба робити. Далі совість у нас є, разум у нас є, Бог нам відкрив. Сьогодні так много було сказано у Духі Святому, що я й не знав, що більше говорити по теорії. Хотіло би ся, щоб я вмісті з вами, з тими діточками, які тут, з учителями, які не все й навчили дітей, бо написано вже, не знав, хто там женський род, хто мужський. Женський покриває голову, мужський не покриває. Треба всім шапкам прийти. Мало зауважити треба, щоб вшитко й учити від начала, говорячи про Дух Святий. Хотіло би ся, щоб всі ті діти, які вже більші, щоб були хрещені Духом Святим, тому що наше життя перед Богом. І ми будемо молитися і дякувати Богу. За що? За все. Перш за все, що ми спасені через жертву Ісуса Христа. За те, що Христос був на землі, що не лишив нас сиротами. Сьогодні браття говорили, не лишив церкву свою сиротами. Дав Дух Святий. І в день нашого покаяння ми відчули ту благодать. А далі діло життя за мною і за вами. І тому хай Бог благословить. За мирне небо подякуємо, за все. Тут записка є за прожитих двадцять три роки. Дякую. Я думаю, що ми всі прожили до сьогодні, і Бог зберіг наше життя. І хочу вам прочитати таке Слово Боже, ми будемо молитися. Написані такі слова. Всех же дней Еноха было триста шестьдесят пять лет, и ходил Енох пред Богом, и не стало его, потому что Бог взяв його. Цікаво. Чоловік прожив кілька років, ніхто з нас до тих, до тих років не доживе, правда? Тому що написано вже сімдесят, при більшій кріпості вісімдесят, а між тим промежутком є різні обставини нашого життя, фізичні, духовні. Але той чоловік, написано, ходив перед Богом. І настав такий момент, коли його не стало.
І як сьогодні вже було сказано, настане такий момент, коли на землі не стане тисячі мільйонів людей, які ходять перед Богом, які не лише проповідують про Дух Святий, не лише говорять, не лише читають, бо ми всі читаємо, але які мають общення з Ним і ходять із Ним. Мені недавно задали питання, казали, Русаля буде скоро День П'ятдесятниці. Я кажу, у нас кожний день День П'ятдесятниці. Ми маємо общення з Духом Святим. І вже скоро дві тисячі років Дух Святий трудиться на землі, кличе всіх. І нас із вами покликав. І ми прийняли Його, і Він наповнив наше серце. А далі Слово Боже каже, не упивайтесь вином, а ісповняйтесь Духом Святим, то від мене залежить ісповнення Духом Святим чи ні. І тому моє життя, моє хождення перед Богом. І Аврааму було сказано, що ходи передо мною і будь непорочен. І він проходив, і Бог його назвав другом. Але були моменти, коли Бог хотів з ним ближе прийти у спілкування, каже, ти принеси жертву. І написано, він приніс жертву, розсік ті животні, але чогось Бог не відповідав сразу. На Авраама потята налітали, якісь птиці він відганяв. Були страх і ужас приходив на нього, але він стояв в проломі, і написано, вечірнє время, з неба зайшов огонь, позрав, позжрав ту ту жертву, і Бог заключив завіт з Авраамом, тому що він був послушним йому. Сьогодні Бог усе зробив для нас, а далі діло моє, наших дітей, усіх нас, послушання Богу. І тому є за що дякувати Богу чи ні? Знаєте, я так просто дивлюся, цікаво. Спереду площадка пуста. Хто би хотів вийти вперед, би за нього помолити? За обновлення, за те, щоб прийняти Христа, за те, щоб наповнитись Духом Святим. То не тому, що то щось произойде. Але перший крок до Бога ти маєш зробити, щоб Бог благословив наших дітей, щоб їх наповнив благодаттю. Такі маленькі, по пістів бігав, вони слухають. А коли ростуть вище стола, у них є свій вибор. Але ця молитва, яку ми молимось за них, вона буде супроводжати. І Бог буде наблюдати за тим. І настане такий момент, може, щось буде, трудності якісь. І дитина тоді вспомнить, що батьки і церква молились за них. І тому, як сьогодні було сказано, будемо молитись друг за друга, за кожного із нас, за наших дітей, І я думаю собі, можливо, хтось хоче вийти вперед. Давайте ми всі встанемо, заспіваємо пісню «Алілуя». І після тої пісні, хто може хоче, щоб молитися за нього. Я хочу, щоб за мене помолитися, щоб не говорити про Дух Святий, а щоб Він жив, щоб Він мав місто в моєму серці, щоб мене тягнуло до Нього общення, общення до народу, щоб благодать, яка колись сходила, вона не міняється, правда? День П'ятдесятниці він не закінчився ще, він продовжується до тих пор, як сказано, ходив Енох перед Богом, і не стало його. Многі залишилися там. І після того періоду такого ніхто не міг уже спастися. Але один чоловік, який послухав Бога, він отримав спасіння своєю сім'єю. І тому давайте встанемо, будемо співати. І хто хоче, щоб за нього помолитися вмісті з тими діточками, можете вийти вперед. Ми помолимося, не дивлячись, де ви є, на балконі, під балконом, у залі де, за кафедрою або де, за столом. Бо хто, який любить і милує, кличе всіх до себе. Давайте будемо співати.
Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Ми будемо молитися, хто бажає. Я теж хочу вийти наперед, щоб наповнитись благодаттю. Щоб ви молились за мене, я за вас, і друг за друга, щоб Бог явив свою славу в нашій житті, в нашому служенні, щоб зайшла слава Господня. Давайте молимося.
Аллилуйя, Аллилуйя, слава Тебе, Господь! Я благодарю Тебя за Господь, укрепи во имя Иисуса Христа. Авва Отче, Дух Святым наполни во имя Иисуса Геремене Глайдес. Аллилуйя, Геларемене, Гелабана, Глебе, Сида, Лагремене, Лейдес. Гелабана, Галагдейде, Лафтея, Рамана, Глидес. Аллилуйя, аллилуйя, слава Тебе, Господь! Ременусида Гламана, Гдея, Авва Отче, хвала Тебе, Господь! Хвала Тебе, Авва Отче, Гелавада, Геларемене, Глидес. Керамана Глида, Лая Кемена Шида, Адоная, Лохе, Саваоде, Лахтея, Рамана, Сида, Лавана, Аллилуйя, слава Тебе, Господь! Хвала Тебе, Авва Отче, Глена, Лахлема, Сиаремене. Аллилуйя, аллилуйя. Глайд, Камана Гейш. Камана Гремен Глайд, Сиахкевена Шида Глайд. Господь и Бог, Тебе слава, Тебе честь и хвала, Тебе Боже. Укрепи всех.
Аллилуйя, Аллилуйя, аминь. Аминь, хвала Тебе, Господь, аллилуйя. Повій, Господь, Духу Святий, аллилуйя. Наповни кожне серце, аллилуйя. Щоб всяка душа раділа, бо живі, вийде з дому молитви, Господи, прославимо Тебе, аллилуйя, Отче. Повертай, Господь, Аллилуйя. Ти наш Господь, Ти наш Спаситель, аллилуйя, аллилуйя. Твоего, Господь, достоин Ты, Господь, аллилуйя. Благословенно имя Твое святое, аллилуйя. Рома Аллилуйя.
Авва, Отче, слава Тебе! Благодарю Тебя, Дух Святой, за твою слава Тебе, Дух Святой. Я благодарю Тебя, что Ты совершаешь Я благодарю Тебя, Дух Святой, что Ты прилагаешь к устам через Слово
Великий Бог наш, вмісті з народом Твоїм, я дякую Тобі за сьогоднішній день, за наше життя, за те, що ми не тільки говоримо о Духі Святому, а ми переживаємо Його внутрі на всякому місці, ібо Ти не лишаєш нас милості, слава Тобі. І зараз вмісті з нашими дітьми ми схилилися. Можливо, не всі дітки тут є, Господи. Можливо, десь хтось розсіяний, але ми разом з своєю церквою приносимо на руках молитви наші сім'ї, наших дітей, Господь, і ті, які є тут, помаж їх своїм помазанням, і злей на них благодать, і нас обнови силою Духа Святого. Ти знаєш і тих, кожного присутнього на цьому місці, хто з чим прийшов до Тебе, Господи, з якою нуждою. Ти той, який відповідаєш, слава Тобі. І тому просимо Тебе надальше, будь з нами, веди нас, Господи, дай нам мати тісне общення з Тобою на всякому місці, тому що Ти не тільки один день перебуваєш, а вовеки з народом своїм, до тих пор, доколи не забереш церкву свою. Поможи нам ходити перед Тобою. Дякуємо Тобі за діток наших, за вчителів, Господь. Ми просимо благословіння на тих дітей, які залишать уже дитяче служіння, а підуть, Господи, в молодіж. Сохрани їх в цьому мірі від зла, наповни їх Духом Святим і злей Твою благодать на них і на кожного із нас. А нам, батькам і дідам, дай мудрості во всьому, тому що Ти Бог наш. Ми просимо Тебе за тих, хто не зміг прийти на це зібрання, хто хворий вдома, в лікарнях. В ім'я Ісуса Христа яви свою милість і зціляй, Господь, тому що в ранах Твоїх ісцілення. Стареньких братів, сестер, хто не міг прийти, благослови, поддержи Духом Святим, прилагай спасаємих церкві, Господь, кличи многих до себе, а нам поможи бути світом і соллю на всякому місці, щоб день П'ятидесятниці не закінчився сьогодні, а закінчився тоді, коли ти забереш церкву свою і народ свій. Дай нам бодрствувати на всякому місці. Хто буде йти в дорогу, благослови. А за милість Твою, за любов, за цей добрий час, за мирне небо ми дякуємо Тобі.
І не можемо мовчати про нашу Україну, де проливається кров. Останови то беззаконня і безуміє, Господи, а ті, хто вступив, Господи, туди і стоїть в істині правди братів, благослови їх, укріпи їх Духом Святим і силою своєю, также народ свій Ізраїль благослови. Ти знаєш їх, да познають Тебе як лічного Спасителя. А за Твою милість, за любов ми Тобі дякуємо, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш,
сущий на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, і на землі, як на небі. Хліб наш насущний подавай нам на кожний день, і прости нам долги наші, як і ми прощаємо должникам нашим, і не введи нас во іскушення, но ізбав нас от лукавого, ибо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і общення Святого Духа, да пребуде з нами вічно. Амінь.